Мультфільми 80-х-90-х років. Коли чуєш такий вираз, здається, наче ми говоримо про якісь дуже далекі часи. Але це не так. І насправді мультфільми цих років були дуже оригінальними та цікавими. Усім привіт! З вами я, Анастасія Салабай. І сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо говорити про мультфільми цих років. Буде цікаво! Пропоную почати одразу з перлини таких мультфільмів. «Острів скарбів» – мультиплікаційний фільм, сюжет якого засновано на романі британського письменника Луїса Стівенсона. Спочатку мультфільм вийшов як двосерійний, але згодом з'явилась його повнометражна версія на DVD, де дві частини об'єднали в одну. Як в оригінальній двосерійній, так і у повнометражній версії на додачу до звичайних анімаційних сцен були присутні вставки з живими акторами, що виконують різноманітні комічні музичні номери. У 1992 році цей мультфільм вийшов навіть у США, але це була трішки оновлена версія, з якої вирізали неанімаційні частини та моменти, де голос за кадром зачитує досьє персонажів. Цей мультфільм, до речі, займає 50-ту позицію у списку 100 найкращих фільмів історії українського кіно. Не менш відомий мультфільм 80-х років – це «Жив-був пес». Мультик режисера Едуарда Назарова був створений за мотивами української народної казки «Сірко». Спочатку озвучено мультфільм було російською мовою, а пісні виконані українською. Проте у 2012 році вийшов повний українськомовний дубляж. До речі, саме з цього мультфільму походить культова фраза Вовка «Ти заходь, якщо що». Комічний мультфільм настільки припав до душі глядачам, що він залишається популярним і дотепер. Капітошка – це культовий персонаж із мультфільму, що складається з двох серій. Ця історія розповідає нам про дружбу веселої краплинки літнього дощу та вовченяти. Капітошка допомагає вовку зрозуміти, хто він є насправді, тож глядач також отримує частинку мудрості із цього мультику. Не можна забути і про улюблений багатьма дітьми та дорослими мультфільм «Лікар Айболить». Фантастичний ветеринар, який лікує тварин медом та шоколадом, фігурує у декількох казках та їх екранізаціях. В одній з інтерпретацій сюжету лікар відправляється до Африки, в іншій прилітає на аероплані, аби врятувати інших персонажів від Бармалея. Режисером виступив Давид Черкаський. Дострибни до хмаринки – мультфільм 1988 року кінорежисера Бориса Храневича. Картина показує нам спекотну Австралію, а сюжет зосереджено на хмаринці, качконосі та кенгуру. Мультфільм вчить глядачів про те, як погано вихвалятись і що таке справжня дружба. Ну і закінчимо наш список не менш популярним мультфільмом, як «Петрик П'яточкін слоників рахував» 1984 року випуску. Ця весела історія про непосидливого рудого башкетника Петрика. Під час тихої години він рахує слоників, аби швидше заснути. І коли йому це вдається, він потрапляє до Африки у дивовижний дитячий садок. Там йому доводиться доглядати за слонами, які, так само як і Петрик, не пропускають нагоди попустувати та побавитись. Мультфільм став культовим і є одним із найвідоміших робіт української анімації.
Як бачимо, дуже багато мультфільмів українського виробництва були і залишаються популярними. А наразі я, Анастасія Салабай, завершую свій сюжет. Па-па-па-па!